Мобілізацію населення до Збройних сил України? Хто цим займається?
Рекрутингові агентства.
Де ти взагалі взяв поняття про рекрутингові агентства?
Не брав, шановний.
Ну так а чому ти тоді говориш те, що ти не знаєш? От я тобі відкрив закон України, називається він «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення питань виконання військового обов'язку та військового обліку». Номер документу нарада Gov.ua 1357-9. Що ТЦК утворено на базі колишніх військкоматів. Що далі? Які претензії?
Ніяких. Я просто хочу, щоб москалі почали бомбити не по багатоповерхівкам, а по ТЦКшникам.
Привет.
Здрасте.
Что обсуждаешь?
Ничего не обсуждаю, вот попадаюсь, меня все принимают за русского. Выбрал страну для общения Украину. Почему выбрал? Потому что там родился.
Тебя все принимают за русского, а ты огорчаешься от этого?
Мне это вообще неприемлемо, неприятно. Меня это такое впечатление, что мне в лицо плюнули.
Угу. А ты откуда тогда, если ты не русский?
Я з Португалії.
Угу. С таким русским языком.
Я можу говорити українською. Якщо ви розумієте і спілкуєтесь українською, я можу з вами говорити, спілкуватись українською.
Окей, скажи мені, на твою думку, хто тоді винен у війні і чому вона почалась?
По-перше, імперські амбіції цілої країни.
Якої?
Тому що, на мій погляд, якщо ви зараз приберете Путіна, це <laughs> нікому не допоможе.
Зрозуміло, питань більше немає. У тебе є питання до мене?
Взагалі туди ви блогер.
Так.
Так. І це прямий ефір.
Так.
Так. Ну, тоді, як то кажуть у нас, вітання всім глядачам, вітання підписникам.
Дякую.
Дивіться, я володію мовами, володію. І я на стороні, я за Ізраїль і я за Україну. Не може бути такого, що напасти на людину і при цьому ще бути правим, і всім це доводити, і всі на моїй стороні. Це неприйнятно для мене. Насправді. А, до речі, пару питань було мимо каси, скажімо так.
Я тільки зараз звернув увагу просто на емблему ззаді вас. Ладно, хлопці, тримайтеся. І пам'ятайте, що ухилянти – це не ті, які за кордоном. Ухилянти серед вас. Це незрозуміле ТЦК, я до цих пір не можу знайти документів, хто це такі. І це поліція.
Ти не знаєш, хто такі ТЦК?
Я не знаю.
Ти хочеш розібратися в цьому?
Дуже. Ви не
Маєш другий гаджет зараз з собою?
Ні, немає, тому що я сижу в машині, ви ж бачите відео. І я з телефона говорю, у мене тільки один телефон. Якщо ви ТЦКшник, я вам співчуваю, тому що це все колись рано чи пізно закінчиться. Я повернусь. Повернуся такий, як я.
І що?
І ну тоді будемо з вами по-іншому говорити.
Ні.
Вам жоден суддя не допоможе. До речі, що стосується
А ти взагалі, ну, розумієш, що ти зараз говориш? Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це військовослужбовці Збройних сил України. Ти зараз розумієш, що ти говориш?
Збройні сили України, дядя, я тобі поясню. Збройні сили України згідно Конституції, вони взагалі не мають права звертатись до громадського населення. Взагалі. Тобто зовсім.
Угу. А скажи мені тоді, будь ласка, хто, на твою думку, проводить мобілізацію населення до Збройних сил України? Хто цим займається?
Рекрутингові агентства.
Де ти взагалі взяв поняття про рекрутингові агентства?
Не брав, шановний.
Ну так а чому ти тоді говориш те, що ти не знаєш? От я тобі відкрив закон України, називається він «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення питань виконання військового обов'язку та військового обліку». Номер документу нарада gov.ua 1357-9. Значить, тут є перехідні положення. Якщо ти його відкриєш, ти ж хотів розібратися, на що ти говориш зі мною разом? Ти ж хотів розібратися, хто такі ТЦК і на підставі чого вони взагалі існують. Так от, прикінцеві та перехідні положення. Написано, перший пункт. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Територіальні центри, другий пункт, установити, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом 2 місяців з дня набрання чинності цим законом. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Документ, закон прийнятий 30 березня 2021 року і підписаний президентом Зеленським. Є в тебе ще питання, хто такі ТЦК і як вони з'явилися? Я ж задав питання. Є питання щодо утворення ТЦК?
Я відповім вам таким чином. Ви не є українець, це по-перше.
А чому? Тому що я говорю те, що тобі не подобається? А? Я говорю тобі те, що тобі не подобається?
Ні.
А як ти вирішив, чи є я українцем, чи не? Чи ні?
Ти кидаєш на вентилятор.
Серйозно? Так відкрий закон, перевір мене.
Я тобі можу пояснити, якщо ти готовий почути.
Тепер я зрозумів, чому тебе всі вважають за росіянина. Тепер я почув. Тепер зрозуміло. Їхня точка зору мене зрозуміла. Мені зрозуміло. Угу.
Я не молодий пістон. Мені не
Та мені байдуже, хто ти. Ти запитався, звідки взялося ТЦК. Я тобі відповів, що на підставі закону України вони є правонаступниками військових комісаріатів, які утворюються на базі військових комісаріатів.
З 2007 чи 2008 року, які правонаступники? Які? От поясни мені.
Хто тобі сказав, що вони не існують?
Причому ще Савковий.
Я питаю, хто тобі сказав, що вони не існують, що вони припинили існувати?
Тому що військовослужбовець, згідно Конституції, якщо Конституції щось суперечить,
А що суперечить Конституції?
дійсно, що значить Конституція?
Ні-ні, що заперечує в даному випадку Конституції?
Тому що коли мені чешуть, та я військовослужбовець, ти мене не маєш права знімати, а я тобі маю право ні показувати, я тебе скручу. Чуєш?
По-перше, тобі ніхто не може нічого говорити, ти за кордоном. По визначенню тобі ніхто не може нічого говорити. По-друге, з чого ти вирішив, що є порушення Конституції? Слухаю конкретно, який пункт?
Який пункт?
Угу.
Жодне озброєне формування не має жодного відношення до громадського населення. Щось, воно не так звучить, це недослівно. Я не можу зараз процитувати, тому що у мене тільки один.
Тому що ти не знаєш, хто займається питанням мобілізації населення. Для цього тобі треба відкрити закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Там ти чітко прочитаєш, хто цим займається, хто за що відповідає, обсяги, етапи мобілізації і так далі.
Я буду говорити з тобою, тому що ти принципово щось мені накидуєш на вентилятор і принципово не хочеш чути. Коли всі повернуться,
Угу.
Оці слесарі, сантехніки, зварники, будь-хто, вони повернуться, чувак, з подарунками для таких абреків, як ти. А ти для мене абрек.
Так я ж розумію, я ж розумію, що ти говориш. Я розумію, що тобі не подобається. А знаєш чому? Тому що все дуже просто. Тому що законом встановлюється обов'язок певний. І тобі про цей обов'язок президент Зеленський нагадав, оголошуючи мобілізацію 65-м указом президента від 22-го року, коли було чітко і ясно сказано, що у всіх військовозобов'язаних виникає певний обов'язок, який треба, точніше, він існує з самого початку, а зараз його треба виконати. Причому це прописано в Конституції України про захист батьківщини. Знаєш таку статтю 65? Чув про таку чи ні?
Я нікому нічого не винен. Я
Так я тобі раджу відкрити Конституцію, ту саму, на яку ти посилаєшся. Там є 65 стаття, там все написано спеціально для таких, як ти.
Серйозно?
Да, дуже серйозно.
Мобілізацію.
Що?
Хуй в чоло. Є закон про мобілізацію.
Закон про мобілізаційну підготовку та проведення мобілізації, само собою є. А є ще закон України про введення воєнного стану, є указ президента про мобілізацію, і що? Є закон про оборону, теж який стосується військового обов'язку і призову на військову службу під час дії воєнного стану. І що?
А ну давай познайомимось, ти хто такий?
Мене звати Костянтин.
Так.
Дивись, ти зауважив, як в тебе змінилася риторика, як тільки я тобі пояснив, що на підставі закону України утворилися ТЦК. Ти одразу, ти зараз, ну, якби ти ще якісь 3-4 хвилини тому бажав мені здоров'я там і так далі, і так далі. А зараз, коли тобі пояснюють, в чому ти помиляєшся, в тебе на 90 градусів змінилася риторика. І зараз вона абсолютно відповідає тому, що нам говорять з московського телевізору. Не думаєш, не вважаєш ти це за дивне, ні?
Я вважаю, не вважаю, я не та людина, мені за це не платять.
Тобто ти своєю головою дійшов до того, що в нас ТЦК незаконне утворення, що поліція в нас теж незаконно утворена, ти до всього цього дійшов сам, да?
Ти говориш разом зі мною.
Так це ти говориш разом зі мною. Я ж говорю, а ти починаєш говорити зі мною разом. Я ж тобі питання задаю.
Конечно, ти
Ну, так розкажи, які в тебе претензії? От ти почув, що ТЦК утворено на базі колишніх військкоматів. Що далі? Які претензії?
Ніяких. Я просто хочу, щоб москалі почали бомбити не по багатоповерхівкам, а по ТЦКшникам.
Ну, бачиш, я ж кажу, ти недолугий п***. Ось і все. Тому йдеш ти на. Говорити ти можеш таку тільки на підставі того, що тебе немає в Україні. Ти вважаєш себе за якогось недосягненого такого, знаєш, недоторканого персонажа. Я тобі нагадаю, інтернет пам'ятає все. От буквально вчора було повідомлення від Служби безпеки України, яка пред'явила, як це називається, закінчила перевірку і встановила факт того, що скоєно злочин одним із отаких от говорунов в інтернеті. Йому офіційно повідомлено про підозру, нехай заочно, тому що він перебуває за кордоном, але його притягнуть до відповідальності. Так само, як і тебе. Ти ж колись повернешся в Україну. А за те, що ти говориш, передбачається стаття, тому що ти пропагандуєш зараз війну.
Я пропагандую.
Само собою, ти сказав тільки що, нехай летить не по дев'ятиповерхівках, а по ТЦК. А я тобі нагадаю, що ТЦК – це центр комплектування та соціальної підтримки, які працюють і утворюються від Міністерства оборони. Тобто ти тільки що закликав, щоб летіли ракети на наших захисників. Ви ідеш. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.